Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog, вітаю вас! Сьогодні я взяв інтерв'ю у мого друга японця, журналіста, гарної людини. Можливо, ви запитаєте, звідки я взяв теми для інтерв'ю. Дякую за те, що підтримуєте канал, цікавитесь культурою Японії. Веду я цей канал українською мовою, щоб більше і більше україномовний контент міг, знаєте, розповсюджуватися на просторах YouTube. Тому і надалі буду вдячний за вашу підтримку та допомогу. Напередодні самого інтерв'ю я провів коротке опитування серед глядачів. І ті питання, які ви задали, я по суті їх всі зібрав, плюс додав ще свої питання, і от вийшло яке інтерв'ю.
Добрий день.
こんにちは。
Як ваше здоров'я?
Дуже дякую за те, що погодилися дати інтерв'ю.
結構好きな人は多いかな。
Багато людей полюбляють дітей, але щоб піклуватися та виховати дитину, потрібно дійсно відчувати відповідальність.
やはり子供 をずっと子供と育てていくことに対する責任感とか、あとはその子供 が やっぱりいろいろと問題行動を起こす。
Як ви знаєте, діти часто багато створюють різних проблем.
それに対してやっぱりリスクだなと感じてしまう人が、多いんじゃ ないかな。
Тому, відчуваючи ризик, що діти можуть створити проблеми, не хочуть заводити дітей.
そういうふうに感じる人 が増えたんじ ゃないかなっていうのが印象です。
На жаль, така тенденція присутня в японському суспільстві.
うん、実際子供を持っている親も2人目とか3 人目とか産んでいる方も多いんですけれども、やはり 若い人の 間で、
Але я підкреслюю, це лише на мою думку, з мого власного аналізу. У тих сім'ях, де є одна дитина, вони планують і другу, і третю дитину.
まあ、そ もそも結婚して、誰かと結婚して家 庭を持つということに対して、やは りちょっと魅力 に感じないような、そ ういったものが 経 済的な面であっ たりとか、増えてきたなんじゃないかなと いうふうに思っていま
Є й такі сім'ї. Ще одна причина, чому молоді сім'ї не бажають народжувати багато дітей, заключається в економічному аспекті. Звісно, для того, щоб і народжувати, і виховувати дитину, потрібно багато коштів, не всі сім'ї до цього готові.
す。やはりその魅 力的 ないんじゃないかなっていう、感じてる人 は増えてるんじゃ ないかなっていう。
Також через засоби масової інформації розповсюджується така думка, що потрібно жити для себе, для реалізації своїх мрій, хобі.
社 会個人 的もそうだし、社会とかメディアとか、そういった中でその生き方 が
А сім'я і діти, вони якби відходять на другий план.
称 賛というか、後押しされている感じがします。
В Японії є традиція каліграфії та бондарства, але, на жаль, ситуація така, що молоде покоління, воно не зацікавлене, воно не переймає цей досвід у старшого покоління, тому це ремесло під загрозою зникнення.
で、日 本伝統 的な、だったりとか、まあ、今 筆があるんですけども、
Я вважаю, що засобам масової інформації потрібно долучатися до популяризації цієї культури, щоб молоде покоління воно могло цікавитися, більше залучатися.
まあ、そ ういった継承者がいないっていう のはちょっと心配がしてるかな。継承者に対 して、いろいろと若い人作 品関心を
І таким чином у старшого покоління буде можливість передавати досвід.
なんか関心 を持てるようなも必 要だなっていうふうに思うのと、あとまあ、今も、まあ、現 代的な文化で、アニメとか漫画というものが非常に、まあ、ある意味代表するなんです。
Сучасна культура в Японії – це культура аніме та манги. Ну, такий напрямок в Японії, він дуже креативний, дуже гарно розвивається, але ну, для того, щоб створювати та розвивати це, насправді платять за це дуже мало.
ただ、どうですかね。やっぱその、安く対 価される。
Тому людям, звичайно, складно продовжувати працювати в цьому напрямку.
そういう お仕事としてはとても大事、
Також багато молоді виїжджає за кордон, і це теж одна із причин, чому зберегти цю культуру дуже складно.
で、その クリエイティブな仕事をし てるのに、それに対して対価というものが非常に安くて、
Така проблема є в японському суспільстві.
それはちょっとやはり、長続きしない んじゃないかな。
Не можу сказати, що це критично, але якщо нічого не змінювати, то воно буде становитися більшою і більшою проблемою.
そういう技術が結 局海外に流出してしまったりとかして、やはりそういった結局いいものが安売りされてしまっている。
Тому потрібно, звичайно, більше докладати зусиль, щоб зберегти культуру та традиції.
うん。だからそういった意味では本当にそういう 文化が素晴らしい、自分たちの文化を受け ていないような、そうい ったそ のところがと
Гарний аспект нашої культури заключається в тому, що в переважній більшості ми намагаємося по-доброму відноситися один до одного.
悪いところといったら言い過ぎですけど、やはり改善してい かないといけないなという。
А також мені подобається те, що ми маємо звичку допомагати один одному.
も私の個人的なもあの、一時期アフリカに住んでたことがあ って、あの、<laughs> それでアフリカに住んでみたい、また行きた いなという気持ちはあります。
Чесно скажу, мені хотілося б жити в Африці. Раніше я 8 місяців жив в Беніні і дуже сподобалося. Як зазвичай, люди в Японії дуже прив'язані до землі, на якій вони виросли, до людей, з якими вони виросли.
まあ、た だやっぱそういうふうに日本人 って結構なんていうんだろう、結構土地に愛着 を持つ方が多いので、やっぱ人だっ たりだったりとか、そういったものは大切にされる。
Але є такі, які люблять подорожувати, їдуть на програму хомстей і проживають деякий час в іншій країні.
こ の国に行きたいっていうのもあるとは思うんですけど、やっぱり何 かしらの形で旅行したりとか、ホーム ステイしたりとかで、それでやっぱ愛 着を持ってみたい、海外行 ってみたい、まあ、そこに住んでみた いっていう人は多いのかなって思います。
Отримавши такий досвід проживання, такі японці частіше вирішують їхати жити в іншій країні, так як уже знайома культура і вони почувають себе більш впевненішими.
はい。
Що я знаю по цьому питанню?
私自身個人としてはすごく、まあ、犯人の裁判がまだ全然始まってなくて、正直 今出てるのは、警察 からのリークで、まあ、それに対して、まあ、いろ ん なネット上だったりとか、ニュースで、SNS まあネット上で いろいろ言われてるの は私 としてはちょっといろいろ あるので、そこにはあえて触れずに、ただ私としては、やっぱ安 倍首相という方が、まあ、亡くなってしまったっていうことがすごくショックで、すごく悲しいことだと思います。
Я чув, що суд над звинувачуваним ще не почався. Багато є різної інформації і в інтернеті, і в засобах масової інформації. В цілому я не буду це чіпати. Я поділюся лише своєю думкою. Так от, коли я почув, що таке сталося, я був просто шокований. Він був людиною з великої літери. Важко переоцінити те, який він вклад зробив в розвиток самої Японії, ну і крім цього, він ще мав великий вплив на міжнародній арені.
やはり大 き な意味で、この日本の国際情 勢に大きな影響 を与えていらっしゃった方なので、例えば
Ну от, наприклад, ми знаємо, що в Америці всі готуються до виборів, і президент Трамп також готується до виборів, і, на його думку, в цілому Україні не потрібно допомагати.
トランプ大統 領が今度、選挙に出て、ウクラ イナ の支援はしないというふうに言ったりしてますけども、もし安倍首相がいらっしゃったら、そういったトランプ首相を、トラ ンプ大統 領を、説得とかして、
Або потрібно допомагати, але він виставляє деякі умови для цього. Так от, я вважаю, що прем'єр-міністр Абе, він би знайшов шляхи або знайшов необхідні важелі, щоб повпливати на думку Трампа, і він зміг би змінити свою позицію по відношенню до України.
そういうふうに、非常に、私未だにちょっと悲しいというか、ショックが抜けない納豆です。ありがとうございます。
Для японців це досить таки чутливе питання.
軍隊というのは、やはり日本 人って 非常にナイーブな
І хоч Друга світова війна, вона закінчилася досить таки давно, але на психологічному рівні багато хто пам'ятає, і до сих пір у свідомості людей присутні наслідки тієї війни.
やはり第 二次世界大戦とか 太 平洋 戦争とか もなんか日本では 過去の何特に まあ日本というのは被害が大きいこともあ って、いまだにそ の傷とかトラ ウマというのが全然まあ抜けてないといううん。
Звичайно, в переважній більшості це люди літнього віку, і тоді, коли була війна, вони були зовсім дітьми, але добре це пам'ятають. У багатьох залишилися рани на серці.
軍隊という、もしくは兵器 に対して非常に、
Для таких людей сама концепція того, що в Японії знову буде військо, така ідея досить страшна, і це їх лякає.
確かにそういったものがあった方が、的には安全面 が 強化されるという気持ちに、若い人も特に若い人とかは、まあ、現実 的な意識がただ、そう いう過去のいろんなことを考えたときに、それに対して精神的に、それを受け入れるのが億劫だということの方が多い、未だに多いだろうと。
Звичайно, в японському суспільстві присутня думка, що якщо є військо, то це створює необхідну безпеку для всієї країни. Такої думки дотримується молоде покоління японців. І виходить, що старші, вони, так як пережили наслідки війни, в них є такий страх від цього, в той час як молодше покоління розуміє, що Україні потрібна сильна армія, тому що небезпека може виникнути в будь-який час.
そういった人たちにに声を傾 け ていかなければいけない土壌が あるのかなという。よくそういった戦争と軍のものがないということに対して、そういう、まあ、そういうのが 特定の思想であったりとか、特定の勢力の影響もあると いう指摘
Щоб вирішити це питання, потрібно проводити загальні дискусії в суспільстві і прийняти спільне рішення. Добавлю, що крім винесення цього питання на загальне обговорення і прийняття загального рішення, потрібно змінювати закони в Японії, а це ще складніше.
現状がそういう特殊な歴史が、人間の
Це потребує і часу, і такої серйозної переміни взагалі в державному управлінні, державній політиці та в керівництві.
傷のに関わっている。やはり全てはいつかやはりそういうで向き合って議論、多分日本人同士でしか解決できないなと思います。
Це надзвичайно серйозні переміни для абсолютно всіх верств населення, і це велика відповідальність.
今はもし解決できないかもしれないけど、やはりいつかはどこかで変えたい
Звісно, що ніхто не знає, що буде в майбутньому, але на даний момент саме Японія в такій ситуації.
なという気がします。
Ну, питання, пов'язані з економікою, це не зовсім мій профіль, але я все ж таки спробую відповісти на це питання. Зараз в Японії почалась така програма, яка називається Хатаракі Ката Кайкак.
今、いろいろと、働き方改革で、まあ、働く時間 を制限し や すくて、
Суть цієї програми в тому, щоб працівники мали гнучкий графік роботи.
市場は働きやすくしようとしてるんですけども、まあ、果 たして
І той, хто хоче більше заробляти, в нього була можливість більше працювати.
なっていう疑問にあるのが、
Тобто більше працюєш, більше заробляєш.
知り合いがですね、コンビニで働いてまして、深 夜で働いてるんです。
Це дуже приваблива така пропозиція для сімейних людей, яким потрібні кошти.
ただ、
Держава постійно шукає якісь методи вирішення стагнації.
そのド
В цілому, мені здається, що причина заключається в тому, що дуже поволі відбуваються переміни. Глобальна економіка постійно кидає нові і нові виклики. Методи, якими керується економіка Японії, вона правильна, вона дієва, але вона повільна і дуже помалу змінюється по відношенню до тих викликів, які є на глобальному рівні. Можливо, це пов'язано теж з нашою культурою. Ми все дуже так детально аналізуємо, перевіряємо, потім нарешті приймаємо рішення. А як варіант того, що коли це рішення приймається, воно вже в якійсь мірі застаріле, потрібно вже нове приймати рішення. Щоб було зрозуміліше, наведу приклад з телефоном. Є кнопочний телефон, а є смартфон. Кнопочний телефон, він працює повільніше і там багато чого немає, а в смартфоні багато різних деталей, які і швидше працюють, і більш якісніше. Так от суть в тому, що економіка в Японії, вона чимось схожа на цей от кнопочний телефон, який хоч і працює, але досить повільно. А ситуація, яка зараз в світі впливає на Японію, вона потребує того, щоб економіка Японії повинна працювати вже як смартфон. Ще одна причина заключається в зміні покоління. Є старше покоління, яке звикло діяти старими методами, а є молодше покоління, яке прагне до нових методів і приносить нові ідеї. І потрібний деякий час, щоб і старше, і молодше покоління могло об'єднатися і діяти в одному напрямку. Проблема, звичайно, є. Але я думаю, що переважній більшості цю проблему перебільшують. І перебільшують група людей, яка, в принципі, являється в меншості. Голоса таких людей, вони досить гучні і впливають на суспільство. Ці люди, вони непогані люди, і проблеми, які вони піднімають, вони дійсно важливі і актуальні. Проблеми, звичайно, пов'язані з історією цих двох країн, з війнами, які були в минулому, ну а також із тим, що Корея була колонією Японії, ну і, мабуть, багато інших різних проблем. І Японія, і Корея – це дві потужні економічні держави. Кожна бореться за свій глобальний вплив.
したり、
Якщо сказати про більшість людей, то вони за нормальне таке спілкування між сусідніми країнами, за спільний розвиток і взаємовигідні умови.
に対もう日本はこうすべきやという見送りであるとか、
Але є голоси, які в цілому впливають на думку всього суспільства і, звісно, керівництву держави складно прийняти одностайне і чітке рішення.
煽っている人たち、マジョリ
Щоб вирішити ці проблеми, звичайно, в першу чергу потрібний час,
マジョリティ、大多数の人たちは
а також живе спілкування в суспільстві між більшістю і меншістю.
対しては、付き合いたいただその過去のしがらみだったり、
Ну, я дивлюсь на цю ситуацію позитивно, так як бачу, що в цілому суспільство направлене на взаємопорозуміння, розуміють, що партнерство набагато більше принесе користі, ніж просто сварки та непорозуміння.
が非常にその人たちお互いにちょっと動きが行動が取れなかったりとか、
Тому, не дивлячись на гучний голос меншості, розвиток відбувається. От, наприклад, в минулому році компанія Hyundai повернулася на японський ринок, а японські автомобілі постійно продаються в Корею.
ちょっと難しいところではある。
Ну, тобто в економічному плані розвиток відбувається.
やはりそこは、実はそういったしが
Звичайно, ну, можна завжди краще, але на даному етапі, ну, досить непогано.
いいんじゃないか。やはりその、
В культурному плані йде взаємообмін. Наприклад, серед корейців досить популярні міста для туризму Токіо і інші міста Японії.
か、動き はと思うんですが、進んで
А серед японців, особливо серед молодого покоління, надзвичайно популярною являється
良いことがゴール。
кей-поп група BTS. Тут в Японії одна із найбільших її армії фанатів. Ситуація в Японії така, що молоді люди, вони не планують заводити багато дітей.
移民をたくさ ん受け入れることで、少子化の、
І, звичайно, проблема з депопуляцією існує.
で、少子化で人が 足りない。
Багато хто вважає, що іммігранти – це як вихід із даної ситуації.
それを移 民を入れて、
Але я думаю, що це недостатньо далекоглядно, тому що з іммігрантами тут в Японії теж багато дуже проблем.
そうすれば解決できる。そうすれば、まあ日本は、これまでの、なんかそういった生 活をいくんじゃないかという 人は、まあ、それは短絡的だと思います ね。
А одна з них заключається в тому, що вони збираються в такі маленькі групи, і деякі з цих груп вони, ну, не бажають слідувати правилам японським.
まず一 つ移民が。で、やはり入ってきた人たちが、日本の中の枠組みにしっかりとはまるのではなくて、やはりそれぞれ独自のだっ たりとか、変な話、日本の中に また別の国ができちゃうような。
Я бачу, в якійсь мірі це відбувається в японському суспільстві, і також, аналізуючи ситуацію інших країн, бачу, що схожа ситуація трапляється і в інших країнах.
ことを、いろん な国の様子を見てると、やっぱりこれ起こりうるのだと思うので、まあ、それは、やはり、
Ну, я лише ділюся своєю думкою і можливими ризиками, так, які трапляються із-за міграції. Але в країні є такі політики, які підтримують і імміграційні закони, розвивають їх і, ну, роблять все можливе, щоб створити гарні умови допомоги іммігрантам.
まあ、個人的には、あくまでそういう、なんか、一つの計画のままであってほしいなと思い ますけど、まあ、ちょっと考えてる人は割と政治家の中にも多分北方領土ってすごく、センシティブな、すごく重要な内容で、
Північні території Японії, зокрема Курильські острова, це теж дуже така чутлива тема для всіх японців.
北方領土に限らず、
І так як це питання відноситься саме до територіальної цілісності Японії, а саме Курильські острови входили в склад цієї цілісності, то, звісно, Японія не може просто так залишити це питання без уваги.
関わりの問題だから、はい、日本の国としては、やはりそれを、やはり、受け入れないところがある領土の問題なので、やはりそれを曖昧にするってことは、国とか、そういうものも、曖 昧にすることにもつながりかねないので、やはり自分の土地を のはやっぱ大切にし、
Територію, звісно, потрібно цінувати і пам'ятати людей, які там живуть.
まあ、実際、そういう北方領土のことをなんか日本人としては、忘れては いけない。
Це дуже важливо. І, звісно, шляхи повернення цих територій бувають різні.
まあ、実際問題はそれ を取り返すことにかなり 強引なんで、私はそういう武 力でもなんか取 り返すまでですけど、必ずしも 国際法なのがなくはないんですけども、ただ、そういった過去 の歴史があって、奪われた領土があるということは、私は忘れちゃいけないと思いますし、なん か
Ми не розглядаємо військовий шлях повернення цих територій. Після Другої світової війни в результаті розподілу радянська Росія забрала ці острови, вони перейшли в її склад, але японці пам'ятають про це і пам'ятають, що ці острови, вони являються японськими.
願わくばそういうものが、平和的な形で解決 できたらいいなという気持ち はあると思います。
Ну, це складно забути. В цілому думка серед японців заключається в тому, щоб повернути ці території мирним дипломатичним шляхом.
で、そういう気持ちがある ので、別にこういうのが今帰ってきてほしいということは、政治だったりとか、方向性日本人の多くと願っているとは思いますが、それ をじゃあもう戦争で取り 返す、ウォーで、もう武 力でなんか取り返すかっていうと、ちょっと多くの、これは本当に何かニュース見たとかじゃなくて、私の個人的な見解なんですけど、
І, звісно, що напрямок держави такий самий. І політичні сили, які працюють в цьому напрямку, вони підтримують таку думку народу, звісно що. Якщо чесно сказати, Японія, вона не дуже знає Україну, її історію і так далі.
やっぱまあ日本自身がちょっとあまりウ クライナのことにそんなに詳しくはなくて、ただ、ウ クライナという国があって、それがロシアから一方的に攻撃を受けて、ひどい目に遭ってると、ちょうど。
Але, звісно, що коли Росія напала на Україну, то японці, ну, відчули і зрозуміли біль та страждання людей в Україні.
だからそれをやっぱ助けるのがまあ、国としてそういう責 任があるんじゃないかというふうには感じ てはいると思います。
Чому? Тому що самі японці, вони пережили таке. Серед японців у більшості і на державному рівні люди відчули відповідальність допомогти людям в Україні.
ある意味 ちょっと変な話、やっぱりウクライナと ロシアにどういう歴史があったのかとか、ウクライナがちょっと知らないか、あまり詳しくないからこそ素直に、助けてあげる べきじゃないかと、何か支援するべきじゃないかという声が、
Ось така думка дуже сильна серед людей. Вони відчувають, що обов'язково потрібно допомагати.
多くの人たちの声に、
Ще раз скажу, що так як і Японія знаходиться далеко, і в інформаційному плані, територіально, то, звісно, тут багато існує думок різних.
意見として出てきやすかっ たんじゃないかな。変に詳しかったりすると、ちょっとなんか、いろ んな 意見がやすかったと思うので、まあ、そ ういった ところただやっぱり日本というのは戦争という言葉にすごく、ので、まあそういう何かしらの形でやっぱり戦いとか戦争というものが、なくなることが、本当に重要ですし、道徳 的 にもそうですし、まあ、そういっ た世界のそういう経済的な面においても、まあ、
Але суть в тому, що війна ведеться на території України, страждають люди в Україні. Ці всі факти, вони переконливо свідчать, що українцям потрібно допомагати. Тому в усіх верствах населення і, звісно, що на державному рівні Японія дуже сильно підтримує Україну. Тому всі японці дуже хочуть, щоб нарешті завершилася війна і настав мир, і ми всі могли жити в злагоді.
一人で気持ちとしてはやっぱり 一番強い ことなんじゃないかなと思っているので、子供たちが来 年
У мене є діти, і, звісно, як і кожний батько, я бажаю, щоб вони виросли в мирній країні і могли відчувати щастя.
走り回って少しで も平和に暮らせたらなという気持ちは常に あります。
І як громадянин Японії я, звісно, переживаю за всіх дітей в Японії.
やはり日本 の子供もそうだし、日本 の子供たちもそうだし、日本以外の子供た ちそういうふうに、少しでも 幸せに暮らせるようにし てまあ、そのために何 か私自身のことだったりとか、まあ、その日本の ですね、学はい、
Але, звісно, коли страждають діти в інших країнах, моє серце дуже болить і переживає за цю ситуацію. В своїй роботі я стараюсь максимум зробити, щоб допомогти, а також я дуже хочу, щоб політики в нашій країні теж вони максимально допомагали дітям, які страждають.
やっていけたらいいな。人の考えとか思想とか、いろんな考え方の 違いもあって、その方法はまちまちだと 思うんですけど、本当に まあ、いろん な 考え方が集まって、お互い、まあ、尊重し合って、最終的に少しでものをて、まあ、災害であるとか、
Тому тут в Японії серед людей ми постійно вивчаємо шляхи, як ми можемо допомогти людям, які страждають, і дітям, які страждають в інших країнах. І допомога Україні, українцям, а зокрема українським дітям, являється частиною японської допомоги на глобальному рівні. Зі своєї сторони, таким чином ми вносимо частку в побудову глобального миру.
かなり、まあ、に方法だと かを学ぶ。
Чому? Тому що хочемо і дуже сильно бажаємо, щоб якомога швидше дійсно наступив мир у всьому світі.
私としては決し て売 り上げはしないので、
Моя мрія і моє бажання заключається в тому, щоб всіляко підтримувати мир, щоб якомога швидше настав мир в усьому світі.
に 何か形を思うので、と思うんですけど、私がや っぱウクライナでも、を、なんか幸せに
Мені хочеться допомагати людям, я відчуваю, що саме в цьому моє призначення. Я вірю в те, що це можливо здійснити, і я знаю, що це саме найдорогоцінніше, що я можу передати своїм дітям, внукам, тобто своїм нащадкам.
心だと思う。そういったことは続けていきたいと思います。私自身も何 か
Я також знаю, що якщо кожен на своєму місці буде робити один крок до цього, то мир стане не мрією, а реальністю.
そ のためっていうものを、はい。
ありがとうございます。
Що ж, дякую за те, що були зі мною. Напишіть в коментах, чи сподобався вам такий формат. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду вдячний. Щасливо і до скорої зустрічі!